Терміново папа Франциск помер. Це офіційно підтвердили у Ватикані. Після більш ніж десяти років на чолі католицької церкви він таки пішов особисто зустрітися із вищим керівництвом. Вибачте за таку іронію. Ну але люди смертні, навіть якщо вони живуть у Ватикані. Хоча, здається, інколи він е, і сам забував про це, ну, коли вплутувався у чергову ганебну історію. Здавалося б, що може бути скандального у людині, яка проповідує мир, любов і смирення? Але давайте чесно, у нього це виходило так собі. Тож папа Франциск, мабуть, став одним із найсуперечніших понтифіків сучасності. І тепер, коли він помер, мені заборонили надягати святковий капелюшок. Чому у мене таке ставлення до Франциска? Ну, бо від початку повномасштабної російської агресії він встиг вляпатися у таку кількість скандалів та наговорити такої антиукраїнської маячні, що просто, ну, на голову не налазить. І сьогодні ми згадаємо всі ці шокуючі випадки. Тому влаштовуйтеся зручніше і не забудьте підписатися на канал та поставити цьому відео лайк. Ну а мене звати Микита Гаврилюк. Пройдімося по всіх гріхах папи Франциска. Взагалі його правління буквально почалося зі скандалу. Франциска обрали папою після того, як його попередник Бенедикт шістнадцятий подав у відставку. А це сталося на хвилі дуже гучних скандалів, пов'язаних із насиллям у церквах проти неповнолітніх. З моменту інтронізації у дві тисячі тринадцятому році Франциск намагався збудувати репутацію прогресивного понтифіка. Він активно позиціонував себе як папа для простих людей. Обіцяв реформувати Ватикан, посилити боротьбу з корупцією та припинити замовчування злочинів священнослужителів. Спочатку це виглядало доволі перспективно. Він скоротив витрати на розкіш, виступав із більш відкритими заявами та навіть дозволив обговорювати деякі табуйовані теми. Але згодом стало очевидно, що багато його обіцянок так і залишилися красивими словами. Внутрішні проблеми Ватикану нікуди не поділися, а замість реформ церква часто отримувала лише нові скандали. А після лютого двадцять другого року взагалі почалась якась вакханалія, про яку розповім буквально через пару хвилин. Дочекайтеся. Просто до початку великого російського вторгнення Ватикан жив своїм звичним життям. Якщо почати шукати новини, то там буде звичайна картина. Секс-скандал, в якому фігурував кардинал Вашингтону. Ну, по суті, другий чин після самого папи. Багатомільйонна корупція, розкрадання та продаж на чорному ринку церковних реліквій, яку організував кардинал. Вже інший. Секс-скандал. Папа лайкає фото оголених моделей. Секс-скандал. Вже з третім кардиналом. На цей раз з Польщі. Знахідка решток двох дівчат у посольстві Ватикана в Римі, які пролежали там близько тридцяти років. Так, це справжня новина.
Секс-скандал. Ну, тобто, як бачите, нічого незвичного для католицької церкви. Такі новини з'являлися стабільно раз на квартал, та вже особливо нікого не дивували. А нас і поготів, бо у нас більшість людей, ну так же склалося, не дуже цікавляться новинами з Ватикану. Але все змінилося на початку двадцять другого року. Атмосфера напружувалася по всьому світу, обговорювали загрозу великої війни в Україні. Більшість світових лідерів намагалися знайти вихід, заговорити про санкції, підтримку Києва та стримування агресора. А що ж робив папа Франциск? Мовчав. Або коли говорив, то таке, що хотілося попросити його знову замовкнути. Його виступи зводилися до класичного західного занепокоєння. Аж от настає двадцять четверте лютого. І якою ж була реакція понтифіка? О, безпрецедентною. Він особисто відвідав посольство Росії у Ватикані та висловив стурбованість щодо війни. Дуже потужний крок. Можете написати у коментарях, як ви ставитеся до таких вчинків Франциска. Чи не було це якось занадто? Ну, менше з тим, на початку березня посланець Бога заявив таке.
По Україні течуть ріки крові та сліз. Це не просто військова операція, а війна, яка сіє смерть, руйнування та горе.
Так а хто? Хто розпочав цю війну, Франциск? І так було з усіма його заявами. Росіяни стирають з лиця землі Маріуполь бомбами? Погані бомби. Росіяни здійснюють різанину в Бучі? Погана різанина. Це я вам майже дослівно цитую його заяви першого місяця вторгнення. Розумієте, він ніколи не казав, хто саме вчиняє ці злочини. Так, разом із тим він висловлював підтримку Україні, розгортав український прапор тощо. Але чомусь далі логіка не йшла. І це вже тоді здавалося дивним. Та справжня інформаційна бомба вибухнула на Великдень, шістнадцятого квітня двадцять другого року. Тоді Ватикан зробив якусь космічну дурню. На чолі церемоніальної ходи хрест несли українка та росіянка. Рішення, яке викликало обурення і шок. Лише два тижні тому світ дізнався про геноцид у Бучі. Постійно надходили нові звіти про звірства в Маріуполі. А тут Ватикан намагався подати це як такий собі акт примирення. Українці в цей момент несли не хрест, а тягар масових вбивств, руйнувань та терору. Росіяни в цей момент несли не хрест випробувань долі, а руйнування, злочини без покарання. Цей жест став символом глибокого нерозуміння ситуації, що розгортається. Українські дипломати прямо назвали його образливим, наголосивши, що Ватикан фактично зрівняв агресора і його жертву. У той час, як весь цивілізований світ засуджував Росію, папа Франциск уникав прямих оцінок, що породило підозри. А чи не боїться він ну, занадто розгнівати Кремль. І це був лише початок. Новий скандал трапився прямо на День Незалежності України двадцять другого року. Тоді у понтифіка була публічна аудієнція. І він, а вже ж, розповідав про безневинних жертв війни, серед яких опинилася пропагандистка та донька ідеологу російського фашизму Дар'я Дугіна. Її машина вибухнула у Москві.
I think
Povera ragazza.
a poor
Я думаю про бідну дівчину, яка була підірвана бомбою, що знаходилась під сидінням автомобіля в Москві. За війну платять безневинні.
poor girl who was.
Якщо ви забули, хто така Дугіна, то я вам просто нагадаю.
Очень важно понимать, что Азовсталь и те нацисты, которые там сидят, это смерть. И то, что сейчас происходит, это отвоевание. Русские пытаются отвоевать у смерти вот этих вот мирных жителей.
Ну тобто ще раз, на День Незалежності папа наводить приклад смерті одного з російських геббельсів як безневинної жертви війни. Як вам таке? А знаєте, до речі, коли Франциск спромігся вперше взагалі сказати, що це Росія веде війну проти України? Наприкінці листопада двадцять другого року. Дев'ять місяців знадобилося посланцю Бога на землі, щоби зрозуміти, що зло – це зло. Але навіть тоді він заявив.
Загалом найжорстокішими є, мабуть, ті, хто з Росії, але не належать до російської традиції, наприклад, чеченці, буряти і так далі. Безумовно, той, хто нападає, це російська держава. Іноді я намагаюся не конкретизувати, аби не образити, а швидше засудити в цілому, хоча гарно відомо, кого я засуджую. Не обов'язково вказувати ні ім'я, ні прізвище.
Ну так, а от білі та хрещені мешканці Тюмені ну точно-точно нічого поганого не зробили. Ну тобто так, Франциск ще й расист, але кого це дивує? Перенесемося у квітень двадцять третього року. Ви ж ще не забули про скандали з хресною ходою? Бо тут прям друга частина цього абсурду. Схоже, у Ватикані вирішили, що поставити просто росіянку та українку поруч – це якось замало. І треба піти ще далі. На Великдень двадцять третього року під час хресної ходи у Колізеї Ватикан вирішив розмістити поруч десятирічного хлопчика з Маріуполя та десятирічного росіянина. Український хлопчик розповідав про пережиту окупацію, втрату дому та страх перед війною. А росіянин про те, що його старший брат загинув на війні в Україні, а батько та дідусь зникли безвісти. Бідний нещасний, родичі всього лише приїхали вбивати українців і загинули самі. Земля їм скловатою. Цей випадок став черговим доказом цинічного підходу Ватикану. Замість того, щоби визнати очевидне агресію Росії та геноцид українців, папа Франциск і його оточення вкотре поставили на один рівень катів та їхніх жертв.
Це не просто несмак, це відверте виправдання злочинів окупантів. Ба більше, щоби не було такого спротиву, як у двадцять другому році, вони спеціально не анонсували цього рішення заздалегідь. Ну бо знали, що українці протестуватимуть. Жалюгідно. Але що ви думаєте з цього приводу? Чи справедлива така позиція Ватикану? Напишіть у коментарях. Ну а з серпня двадцять третього року Франциска взагалі прорвало. Спочатку він видавав заяву, що всім потрібно пам'ятати про велику спадщину Росії та закликав російську ж молодь не забувати про великих, в лапках, діячів імперії. Так-так, саме в той час, коли Росія продовжувала бомбардувати українські міста і вбивати мирних людей, саме під гаслами про повернення величі.
Ніколи не забувайте про спадщину. Ви – нащадки Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра Першого, Катерини Другої, тієї імперії, великої, освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви – нащадки великої матінки Росії. Крокуйте вперед з цим. І дякую вам, дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами.
Потім посланець Бога на землі викатив іншу потужну заяву, мовляв, Україна повинна мати сміливість підняти білий прапор і погодитися на переговори. У Ватикані навіть пояснили цю заяву, мовляв, понтифік не мав на увазі капітуляцію, а лише закликав до діалогу. Але цікаво, що жодного разу папа Франциск не закликав Росію підняти білий прапор і припинити агресію. Цей так званий нейтралітет вкотре показав, що Ватикан не просто не хоче дратувати Кремль, а фактично підіграє російській пропаганді. Десять днів. Саме стільки знадобилося понтифіку, щоби не зганьбитися знову після попереднього скандалу. Цього разу він знову закликав до переговорів, ніби не помічаючи, що росіяни продовжують обстрілювати українські міста. Війни вирішуються не у вогні зброї, а за столом переговорів, заявив він, ні слова не сказавши про відповідальність агресора. Через місяць, у квітні двадцять четвертого, він знову повторив все це в інтерв'ю американським ЗМІ. Потім він наче вгамувався на певний час. Але лише для того, щоби взимку подарувати нам ну просто якийсь каскад маячні. По-перше, Франциск під час молитви назвав українців і росіян братами та закликав припинити цю сімейну сварку. Господи, та скільки ж можна? Мені варто казати, чому саме це підігравання російській пропаганді та імперіалізм. По-друге, у лютому під час відеоконференції з українською молоддю він закликав жертв війни навчитися прощати та не відповідати ударом на удар. Через декілька днів після цього Росія вдарила дроном по саркофагу ЧАЕС.
Напишіть у коментарях, як варто було би реагувати папі римському, якщо би Росія вдарила по атомній станції десь поряд із Римом. І це я вам лише про найгучніші скандали, пов'язані із нами, розповів. А скільки там ще малих помилок було, того й не злічиш. Та якщо ви думали, що Ватикан повністю перемкнув свій потенціал для фігні на нас, ви помиляєтеся. Просто за всіма цими новинами ми пропускали ті, які не стосувалися України. А там були, ну, наприклад, секс-скандал із насиллям, приниження жінок особисто Франциском, секс-скандал, на цей раз із гей-оргією священників, а також наймання гакерів, щоби вкрасти секретні дані та гроші Євгенія Пригожина ще коли той був живий. Так, це справжня новина. Ну, тобто, як бачите, папа Франциск був папою для людей, для дуже і дуже конкретних. Тож тепер ми з нетерпінням чекаємо, на що весь свій потенціал пустить його наступник. Сподіваюся, що на цей раз у Ватикані навчаться називати зло злом, війну війною, а Україну та Росію не братами. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Пишіть у коментарях, про які ще скандали Франциска ми забули сказати. І хоча про мертвих або добре, або нічого крім правди, тут можна дати волю вашим емоціям. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та показати це відео вашим друзям. Ну, бо може вони і досі вважають, що Франциск був хорошим папою. До зустрічі!